Вітаю всіх любителів садівництва! З вами Олександр Андращук. І сьогодні я хотів би відповісти на таке запитання, чи варто вирощувати хурму в північних регіонах України, а саме в Київській області. Ось я підходжу до дерева хурми. Воно росте в мене на території садового центру Шоні. Тут є декілька вже добре відомих в Україні сортів, таких як Божий Дар, Соснівська. Кілька днів тому ми її куштували, вона надзвичайно смачна була, і Дар Софіївки. Відразу хочу зазначити, що цей рік був один з найгірших з точки зору погодних умов. За більш ніж 25 років, що я займаюся садівництвом, це був один з найгірших років, і навіть плоди інших плодових культур, сортів я знімав і винограду, я знімав і пізніше, і вони не дали того смаку, який я зазвичай звик отримувати. Але, не дивлячись на це, відповідь, чи варто вирощувати хурму, я би хотів продемонструвати наглядно. Ось ці дуже гарні плоди сорту Дар Софіївки. Вони прямо ось такі, наче Мікеланджело їх виліплював. Вони такі ось квадратні. Листки у вигляді такого ромбу розсікають оцю плоску сторону таким гарним ось заточеним листочком, таким, який йде на звуження. За смак, що я можу сказати? Навіть цей рік, ну, це дуже смачно, це таке повидло, насичене, смачне, гармонійне, багатогранне, і можна їсти і їсти. Я копаю яму, ось, мабуть, видно, 1,5 метра в діаметрі. Туди засипаю біогумус, обов'язково органічний сапропель, збагачений азотфіксуючими бактеріями. Це наше виробництво, а також золою спаленого бадилля соняшника і наші ґрунтосуміші. Тому я би сказав, що дерева у нас у дуже хорошому стані, але навіть якщо немає такої можливості готувати такі ями, або, наприклад, хтось проживає з значно кращим ґрунтом, ніж у мене в Хотові, то я рекомендую садити все-таки дерева хурми, і вони порадують вас, ну, надзвичайно смачними плодами. Так що до нових зустрічей, де ми будемо розглядати не менш цікаві інші нові для України породи, а також відповідати на складні запитання. А з вами був Олександр Андращук. До зустрічі!